Друзі, завершився перший поєдинок третього тура першої ліги. Дніпро дві тисячі двадцять три, третя,
Третя гра, так, поспіль.
третя гра, третя перемога. Але ось на початку поєдинку не все так добре складалося.
Ну, складно почалася в нас гра. Е, Моменти були, але от реалізація в нас була погана, як і у двох перших турах також. Але ми супернику не давали бити по воротам, вони майже нічого нам не створили. Нам просто треба було знайти свою гру, щоб е, завершити хоча б один гол, що ми зробили, і після цього вже стало легше грати. Але Острів дуже гарна команда. Е, У другому таймі почали, почали нас е, пресингувати, і нам було трішки важче. Але взагалом гарна гра. Потрібна нам більше реалізація, бо з цим багато проблем у нас.
Ну, якщо подивитись за три матчі, п'ятнадцять забитих м'ячів, і не так уж і мало.
Ну, а які моменти бувають? Ну, тобто багато моментів, які треба використовувати, тому що без цього перемог не буде далі.
Максим, як? Дуже розчарований, що от в три секунди заверш-, завершується поєдинок на нуль, відстояти дуже хотілося.
Ну, не дуже приємно, але ну, це футбол, таке буває. Тут що зробиш? Все добре. Ніхто не засмучиться.
Дякую, з перемогою.